Наша перша гостя – це Nataliia Fedorchuk, голова громадської організації «Міжнародний жіночий рух за сімейні цінності». Вітаю вас.
Вітаю вас. І не одна.
Ви не одна, вітаємо. Вітаємо.
По-перше, сьогодні день вишиванки. І ми щиро від всіх наших дівчат хочемо привітати вас з таким чудовим, яскравим святом, який просто розмальовує Україну в цей день. І подякувати Дніпру і Дніпропетровщині за те, що скільки ви додали своїм творчим підходом до української культурної спадщини і до вишивки. Ви ж неймовірні. А у нас до вас сьогодні така невелика презентація, і ми дякуємо, що ви нас запросили до прямого ефіру, бо поруч зі мною Леся.
Дякую.
Леся унікальна тим, що вона втілила ідею, і ми вчора презентували до Дня вишиванки перший в світі рушник, який поєднує і наші традиції, і сучасні технології, і між собою зв'язує український народ, кримсько-татарський, караїмів, кримчаків і ще турецький народ. Уявляєте собі, як це можна було зробити? А зараз ви це бачите перед нами. Це перший рушник, який вишитий QR-кодами. Причому QR-коди – це посилання на рецепти традиційної кухні цих народів, які дуже легко відтворити вдома. І що поєднує ці народи? Ці народи поєднує почуття гостинності. От коли ми зустрічаємо гостей, ми завжди накриваємо стіл і пригощаємо тим, що говорить про нашу культуру, про наші традиції, тим, чому ми навчилися від наших бабусь, дідусів і хочемо передати наступним. Тому я хотіла би дати зараз слово Лесі <clears throat> Чернюк, оскільки вона є авторкою цієї ідеї. І Леся, до речі, вона не вишивальниця, вона не народна майстриня, Леся юристка за фахом, уявляєте собі? І для неї цей проект, реалізація його, це, знаєте, як кажуть, завжди жінка має реалізуватися, да?
Нічого собі.
І бути успішною в житті. От як вона себе реалізувала через культуру і створила не тільки перший в світі український рушник такій гостинності, який буде внесено і в книгу рекордів Гіннеса, а як вона створила об'єкт культурної дипломатії. Бо це ще подяка турецькому народу за їхню підтримку, яку відчували ми з перших днів війни.
Дуже цікаво дізнатися. Дуже цікаво.
Леся.
Всіх вітаю! Як народився цей проєкт? Був карантин. І під час карантину була можливість онлайн навчатися, і я пройшла курс культурної дипломатії Україна-Туреччина. Вікно можливості. І під час цього навчання нам запропонували, щоб ми придумали проєкт, який міг би втілитися в культурну дипломатію між Україною і Туреччиною. Ну, то, що це буде вишиванка, вишитий рушник, це одразу ідея. Але що саме, як, узори, ну, вже щось таке було. Страви, це, ну, дуже цікаво, як скатертина, така сама брамка, да, так скажемо. Але просто вишити страву, картинку, ну, якось не так. Через певний період в закладі харчування я побачила QR-код, де є меню. І мені прийшла ідея, ну якщо є меню, то чого не зробити в QR-коді, щоб це була страва, рецепт. І отак я поєднала вишивку і сучасні технології QR-код. А чому ще Туреччина? Ну, я вивчаю мову турецьку, мені цікава ця країна, і у нас дуже давні зв'язки з Туреччиною. Ну, почнемо з того, що це одна із перших країн, хоча це була тоді Османська імперія, в 1918 році вона визнала Українську Народну Республіку. А потім, коли ми незалежність, у нас дипломатичні відносини також 3 лютого 92-го року.
Одним із перших вони.
І одні з перших. І коли почалась повномасштабна війна, то із Києва турецьке посольство саме останнє виїхало 11 березня, і самі перші повернулися 5 квітня. Це також багато чого значить.